Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська, а саме на курсі "Всі англійські часи з нуля". І сьогодні ми розмовляємо про Past Perfect, або минулий доконаний час. І прямо перед тим, як переходити вже до цього часу, ми попрактикуємо попередні часи. Отже, я буду давати вам речення українською мовою, а ви повинні їх перекласти англійською мовою для закріплення попередніх часів. Якщо вас не цікавить практика і ви хочете напряму перейти зразу до сьогоднішнього часу, переходьте на ось цю хвилину. А тепер давайте побудуємо наше перше речення. Отже, як ви скажете англійською мовою: "Я прибираю кожного тижня"? Кожного тижня буде every week. Прибирати, якщо пам'ятаєте або не пам'ятаєте, clean. Отже, я прибираю кожного тижня. Отже, це теперішній простий час, і відповідь буде I clean every week. Ще раз, I clean every week. Наступне речення, як ви скажете "він не читає"? Отже, мається на увазі прямо зараз, в цей момент, він не читає. І правильна відповідь тут буде He is not reading. Тобто це теперішній продовжений час. Тобто можна сказати he is not reading або скорочено he isn't reading, або ще одне скорочення he's not reading. Далі давайте поставимо запитання, чи завершив ти свою домашню роботу? Отже, тут у нас теперішній доконаний час або present perfect. І відповідь буде Have you finished your homework? Have you finished your homework? Чи закінчив ти свою домашню роботу? Тепер спробуйте перекласти. Ми працюємо вже протягом 2 годин. Працювати – це work. Отже, тут у нас теперішній доконаний тривалий час або англійською present perfect continuous, і речення вийде в нас ось таке. We have already been working for 2 hours. We have already been working for 2 hours. Рухаємося далі. І раніше ми побудували речення, чи завершили ви свою домашню роботу. Тепер давайте скажемо, вона завершила свою домашню роботу вчора. Отже, це простий минулий час, і тут у нас виходить She finished her homework yesterday. She finished her homework yesterday. І ще останнє речення, давайте скажемо ось так. Вони не читали вчора о третій годині.
Отже, що в нас виходить? До слова, це минулий продовжений час або минулий тривалий час. Отже, тут у нас виходить They were not reading yesterday at 3 o'clock. They were not reading yesterday at 3 o'clock. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки відповідей у вас правильно і які були неправильні. Якщо залишили запитання, також задавайте їх в коментарях, я з радістю надам вам відповідь. І також, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і підписуйтеся на канал. Вся ця активність дуже та дуже допомагає просувати канал і мої відео, особливо підписки та коментарі. Це дуже сильно впливає. І тепер, друзі, нарешті переходимо до нашого сьогоднішнього часу минулого доконаного. Отже, минулий доконаний насправді не такий важкий, як був теперішній доконаний, тому що він плутається з простим минулим часом. А ось цей минулий доконаний вже ні з чим не плутається, але конструкція там трохи складна, тому в тому буде складність. Але в розумінні цього часу складності немає. Отже, коли він використовується? Ми будемо використовувати ось цей час для того, щоб розповісти про щось, що сталося в минулому, але не просто в минулому, а до іншої події також в минулому. Тобто в нас буде дві події в минулому, але вони сталися в різний час, одна перед іншою. Або друга подія – це буде якийсь просто час в минулому. Отже, щось сталося до третьої години вчора. Тобто третя година вчора – це вже минуле, а це сталося ще до цього часу. Отже, ми розмовляємо про щось, що сталося до чогось, що також сталося в минулому. Тоді ми використовуватимемо ось цей час. Тепер давайте наведемо ще речення українською мовою, щоб ви зрозуміли краще, як використовується ось цей час в англійській. Отже, наприклад, речення. Я завершив свою домашню роботу до того, як поїв. Отже, поїв я також в минулому і завершив свою домашню роботу ще до того. Або ще одне речення. Я подзвонив в компанію перед сніданком. Отже, знову ж таки, сніданок був в минулому, а подзвонив я ще до того. Отже, ця подія в минулому була перед іншою подією в минулому. В таких випадках ми використовуватимемо ось цей час. А тепер щодо конструкції. Ми будемо ділити речення в даному часі на дві частини. І якщо брати їх двох окремо, то конструкції досить прості. Але якщо разом в одному реченні, то це трішки заплутано і важко зрозуміти. Навіть не зрозуміти важко, а самому придумати речення в такому форматі, особливо на ходу, коли ви розмовляєте з кимось. Це зовсім непросте завдання, навіть для мене досі. Я плутаюся, коли будую ось цей час. Так ось, тут є дві частини. Перша частина є дуже схожою до теперішнього доконаного часу. Якщо пам'ятаєте, там у нас було I have done, he has done. Отже, конструкція була така. Підмет, перепрошую. Потім ішло допоміжне дієслово have або has. Тобто, якщо було я, ви, вони, тоді було have. Якщо був він, вона, воно, тоді has. І потім дієслово три, якщо це неправильне дієслово. Отже, наприклад, є в нас слово ходити, go. Друга його форма went, третя gone. Отже, тут була gone. I have gone. Я пішов, наприклад.
Тут схожа ситуація, але навіть легша, тому що допоміжне дієслово тільки одне – had. Немає have та has. Отже, з абсолютно усіма підметами, неважливо, чи то ти, чи то ви, чи то вони, ми, я, ти і так далі, ми завжди будемо використовувати одне допоміжне дієслово, і це had. Це якраз упрощує ситуацію, цим ця конструкція легка. Потім знову ж таки йде третя форма дієслова, якщо це неправильне дієслово. Отже, якщо було go, тоді нам потрібно gone. Або просто додаємо ed, якщо це правильне дієслово. Отже, work, worked. І, наприклад, речення «Я працював». I had worked. В цілому ми не можемо на цьому закінчити, це неправильна конструкція, це простий минулий час, правда? Тому для того, щоб побудувати вже сьогоднішній час, приходить ще друга частина речення. І друга вже частина буде в простому минулому часі. Отже, цей час якраз і є складний тим, що в ньому є конструкції двох різних часів. Отже, сьогоднішнього, прямо минулого доконаного і простого минулого. Отже, наприклад, я хочу сказати, я працював або я попрацював до того, як піти додому. Отже, працювати work, скажімо, I had worked, я попрацював, before, перед тим, before, I went home. Отже, тут у нас вже друга форма слова go. Чому? Тому що в простому минулому часі ми не використовуємо третю, ми використовуємо другу, якщо пам'ятаєте, або <laughs> якщо й не пам'ятаєте. Отже, ще раз. I had worked before I went home. Дві події в минулому. I went home, я пішов додому, сталося пізніше, тому вона в простому минулому. А ось те, що я попрацював, сталося раніше, тому вона в минулому доконаному часі. Отже, друзі, тут є дуже важливим звертати увагу на те, що сталося раніше, що сталося першим. Та подія, яка сталася раніше, буде якраз в минулому доконаному часі, отже, з допоміжним дієсловом had. А та подія, яка сталася пізніше, буде в простому минулому часі. Давайте я наведу ще одне речення до прикладу. Для цього ми вивчимо слово leave. Leave означає залишати. Не live, не жити, а leave, м'якше. Leave – залишати або покидати, наприклад, якесь приміщення. I leave my home. Я залишаю свій дім, або я виходжу на вулицю. Отже, давайте побудуємо речення. Я залишив свій дім перед тим, як я закінчив свою домашню роботу. Отже, це буде складне довге речення. I had left. Отже, leave – неправильне дієслово. Друга та третя його форми – це left та left. Тут легко. Отже, I had left my home before I did my homework. А, там було завершувати, а не зробити. Отже, завершувати finish. Давайте ще раз. I had left my home before I finished my homework. Ще раз. I had left my home before I finished my homework. А тепер давайте поговоримо про заперечні речення. І все, що нам тут потрібно додатково, це слово not після had. І також можливе скорочення. Had not – це hadn't. Наприклад, I hadn't done. І все решта буде без змін. І речення до прикладу. Я хочу сказати, я не водив машину до того, як помив її.
Отже, водити автомобіль – це drive. Drive – це неправильне дієслово, друга його форма – це drove, третя – driven. Якщо я хочу сказати "я не водив машину або автомобіль", я скажу I hadn't driven the car. I hadn't driven the car. Потім у нас йде перед тим before I washed it. Я помив її. I hadn't driven the car before I washed it. Wash – це мити, це правильне дієслово, тому я просто додав ed. Ще одне речення. Скажімо, вони не їли попкорн до того, як фільм почався. Отже, їсти ми вже знаємо, це eat, друга його форма ate, третя eaten. Потім попкорн, так і буде popcorn. І далі почався фільм – це start. Починати – це start, фільм movie. Так ось, they had not eaten popcorn before movie started. І тепер переходимо до запитальних речень. Отже, тут, як і у всіх часах в англійській мові, допоміжне дієслово йде на початок. Отже, почнемо ми речення з had. Потім буде йти підмет, я, ти, він, вона і так далі. Дієслово з закінченням ed, якщо правильне, або третя його форма, якщо неправильна. І потім буде йти додаткова частина. Тобто це може бути або час в минулому, або якась інша дія, яку нам потрібно сказати вже в простому минулому часі. І давайте побудуємо речення до прикладу. Давайте я скажу якийсь час в минулому, замість того, щоб казати якусь іншу дію. Це буде легше і не потрібно використовувати два часи в одному реченні. Отже, я хочу запитати, чи бачив ти цей фільм до вчора? Отже, як я це скажу? Had you seen this movie before yesterday? Отже, друга частина вже не повинна бути в минулому часі, там просто слово yesterday. Якщо от так, то це вже набагато легше. Так ось, давайте розберемо це речення. Had you seen? Seen – це третя форма від слова see – бачити. Друга його форма – це saw, третя seen. І ми використали якраз третю. Had you seen this movie before yesterday? І ще одне речення. Я хочу запитати, чи відвідала вона Париж до 2020 року? Відвідувати буде visit. Давайте скажемо had she visited. Visit – це правильне дієслово, тому просто додаємо ed. Не потрібно там ні другу, ні третю форму вчити. Отже, had she visited Paris before 2020? Had she visited Paris before 2020? А тепер речення для вас до практики. Це може бути не зовсім просто, тому зупиняйте відео, якщо вам потрібно більше часу. Так ось, давайте побудуємо перше речення. Я прочитав цю книгу до того, як він прийшов. Отже, читати ми знаємо, це read, друга та третя його форма read, read. Тут не важко буде в будь-якому випадку read. І потім друга частина речення буде в простому минулому часі, і там я сказав слово "він прийшов". Приходити – це come, неправильне дієслово. Друга його форма – це came, а третя знову ж таки come. Але це простий минулий час, тому нам потрібна друга його форма. Тепер спробуйте самостійно сказати: я прочитав цю книжку до того, як він прийшов.
Отже, якщо ви ще не готові, поставте відео на паузу, а якщо готові, то ось відповідь. I had read this book before he came. I had read this book before he came. Тепер заперечне речення. Спробуйте сказати: вона не навчалася до вчора. Навчатися study – це правильне дієслово, тому просто потрібно доставити ed. Отже, скажіть, вона не навчалася до вчора. І відповідь: she had not або she hadn't studied until yesterday. Можна сказати until або before. Before yesterday. She hadn't studied before yesterday. І тепер побудуйте запитальне речення. Отже, скажіть, чи водили ми цей автомобіль до минулого місяця? Водити drive, друга форма drove, третя driven. Минулого місяця last month. Отже, had we driven this car before last month? Had we driven this car before last month? Це все по даному часі, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо залишилися будь-які запитання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. І побачимося в наступних відео. Bye, guys!